Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Масована ворожа атака по українській енергетиці, де найкритичніша ситуація. Про це і не тільки далі. Я Ігор Попков. Починаємо. У Києві уламки російського Б П Л А влучили у сімнадцятиповерховий будинок у Печерському районі. Щонайменше дванадцять людей дістали поранення, вісьмох госпіталізували, повідомили в К М Д А. Після нічного обстрілу з перебоями працює громадський транспорт. Як столиця живе після гучної ночі, розпитаємо нашої Дар'ї Цесарук. Дашо, яка зараз ситуація із трафіком у місті?
Ігоре, нині рух метрополітену стабілізувала зелена гілка, що ще годину тому працювала частково, нині відновлена повністю. Поїзди курсують з інтервалом у шість хвилин. Червона і синя гілки працюють у звичному режимі. Транспортний колапс спровокували вранці перебої світла через російську атаку. І сьогодні вранці на ділянках від станції метро Печерськ до станції Червоний Хутор ця ділянка взагалі не працювала, а на інших уже наземних ділянках не працювали подекуди трамваї і деякі інші маршрути. Тому людям добиратися було вкрай складно. Тому сьогодні такий був дуже тяжкий ранок у людей, які добиралися до роботи. Ну, також хочу сказати, що понад двомстам людям уже повернули світло і нині працюють над відновленням іншої частини Києва, що досі знеструмлена. Обіцяють закінчити усі роботи до кінця сьогоднішнього дня. Ну і також працюють над водопостачанням. Міські служби зараз задіяні у всіх ліквідаціях. Ігоре.
Дякую, Дар'я Цесарук, про наслідки ворожої атаки на столицю, зокрема про рух громадського транспорту. У Запоріжжі через влучання шахеда в приватний будинок загинув семирічний хлопчик. За словами його мами, оселя повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Батько хлопчика в лікарні у важкому стані. Загалом у Запоріжжі семеро поранених. Були проблеми з газопостачанням, але його вже відновили. Також частково обмежено рух через Дніпрогес, пошкоджено велику кількість житлової інфраструктури, дванадцять багатоповерхівок та вісім будинків приватного сектору.
Вікно впало. Там, там, я почув бабах. Холодильника що і двері вирвали, ви заходили, бачили. Ну, а я, я не пострадав. Просто я трошки інвалід.
Зрозуміти не встиг. Ну і все. В домі поранених нема.
До десяти зросла кількість поранених на Черкащині, зокрема у Каневі. Пошкоджені сім багатоповерхівок, дитячий садок, школа та об'єкт критичної інфраструктури, повідомив голова Черкаської О В А Ігор Табурець. Наразі прикрито рух греблею ГЕС, розгорнуто оперативні штаби допомоги.
Під російською атакою цієї ночі була і Дніпропетровщина. Ворог спрямував на регіон дрони та балістичні ракети. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському та Криворізькому районах. Били також по енергетичній інфраструктурі. Більше вже готова розказати наша Софія Москаленко. Софія, чи є поранені в області і яка ситуація зі світлом?
Вітаю, Ігоре. Нині на Дніпропетровщині діють аварійні відключення електрики. Зокрема, через, а, через пошкодження мереж перебої зі світлом зафіксували у Дніпрі, Павлограді, Синельниківському та Самарівському районах. А у Кривому Розі критична інфраструктура уже перейшла на генератори. Протягом ночі і ранку росіяни масово атакували Дніпропетровщину ракетами і дронами, цілили саме по енергетичній інфраструктурі, зайнялося кілька пожеж. У Дніпрі уламками шахеда розтрощило автівку, а у Кривому Розі пошкоджень дістало приватне підприємство. Там зайнялася пожежа, яку рятувальники уже загасили. Загалом же п'ятеро людей дістали поранення внаслідок нічної атаки. Зокрема, це троє чоловіків із Кривого Рогу, їм від тридцяти шести до п'ятдесяти трьох років. І медики вирішили ушпиталити двох травмованих, стан їх оцінюють як середньої важкості. На ранок стало відомо, що є поранений і у Синельниківському районі. Це тридцятивосьмирічний чоловік. Його стан також середньої важкості. Там вогонь охопив комбайн, вантажівку, ще господарчу споруду. А у Миколаївській громаді зайнявся приватний будинок. Знаємо, що протягом ночі нашим оборонцям неба вдалося знищити шістдесят безпілотників. Ігоре.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра про масовану атаку на регіон. Нагадаю, били окупанти прицільно по енергетичній інфраструктурі. Загалом через масований нічний обстріл у Києві та десяти областях на півночі, сході та центрі запровадили аварійні відключення світла, повідомили в Міненерго. А найскладніша ситуація в столиці, Київській, Харківській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. Поки тривають відновлювальні роботи, на місцях розгорнули пункти незламності. Критична інфраструктура забезпечена генераторами та додатковим зв'язком. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, це був один з найбільших сконцентрованих ударів саме по об'єктах енергетики. Обстріл серйозно пошкодив обладнання ТЕС. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні чотириста дев'яносто сім дронів і ракет, серед яких кинжали, балістичні, крилаті і керовані авіаційні. Сили П П О збили або подавили чотириста двадцять повітряних цілей, звітують у повітряних силах. Прямі влучання тринадцяти ракет та шістдесяти ударних Б П Л А зафіксували на дев'ятнадцяти локаціях. Президент Володимир Зеленський очікує на жорстку реакцію країн Великої Двадцятки, усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримуються від реальних кроків.
І Росія гірша за ХАМАС. Після останнього масованого обстрілу у мережі Ікс написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, навіть палестинські терористи готові домовлятися, а Путін – ні. Головний дипломат країни нагадав, що атака відбулася десятого жовтня у річницю першого масованого нападу на енергетичну інфраструктуру України, який відбувся в двадцять другому році. Сибіга закликав партнерів рішуче відреагувати на останній російський удар, оскільки Путін має відчувати, що ціна продовження війни перевищує ціну її зупинення. І у Чорноморську, що на Одещині, повністю відновили електропостачання. Критична інфраструктура працює в штатному режимі. Нагадаю, в ніч на четвер ворог масово атакував місто шахедами. Постраждали щонайменше п'ятеро людей. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, горіли два житлові будинки, адмінбудівля, автозаправна станція, а також контейнери в порту. Швеція виділила триста сімдесят мільйонів доларів на систему протидії дронам. У Міністерстві оборони країни розповіли, що за ці кошти закуплять зброю для збиття Б П Л А, ударні безпілотники та реби. Крім того, країна закупить для власної армії більше запчастин і обладнання для бойових літаків. Раніше прем'єр Швеції закликав Є С переглянути правила закупівель дронів, аби пришвидшити оснащення європейських армій сучасними технологіями. Також навесні уряд країни виділив десять мільйонів доларів на модернізацію та оснащення укриттів. Загалом у Швеції налічується шістдесят чотири тисячі сховищ, більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. Нобелівську премію миру цьогоріч отримала венесуельська правозахисниця та опозиціонерка Марія Коріна Мачадо. Її ім'я годину тому оголосили в Осло. Мачадо виступає проти авторитарного режиму в своїй країні, захищає права людей та відстоює проведення демократичних виборів. Вона балотувалася в президенти Венесуели в двадцять третьому, та влада відсторонила її від перегонів. Торік правозахисниця отримала іншу престижну нагороду – премію Сахарова. Її вручає Євросоюз за досягнення у сфері захисту прав людини. Одним із претендентів на Нобелівську е, премію цьогоріч був і Дональд Трамп, який не раз говорив, що нагороду має отримати саме він. Для американського президента це вже друга спроба здобути мирного Нобеля. Під час свого перш... під час своєї першої каденції він був у переліку кандидатів, бо нібито помирив Південну та Північну Кореї, хоча мир на півострові так і не настав. Про те, як американський президент намагався здобути нагороду і чому її не отримав, розкаже Леся Головіна.
Сім воєн зупинив, восьма мирна угода на підході. Про те, що саме він заслуговує на премію миру, Дональд Трамп повторював неодноразово. Ось його нещодавній виступ під час Генасамблеї О О Н. Американський президент описує свої останні досягнення та окреслює амбіції.
Everyone says that I should get the Nobel Peace Prize for each one of these achievements.
Всі кажуть, що я повинен отримати Нобелівську премію за кожне зі своїх досягнень.
But for me, the real prize will be the sons and daughters who live, grow up with their mothers and fathers, because millions of people are no longer being killed in endless and unglorious wars.
Але для мене найкращим призом будуть сини та доньки, які зростатимуть зі своїми матерями та батьками. Мільйони людей більше не будуть гинути в цих безкінечних і безславних війнах.
What I care about is not
Видання Financial Times пише, що досі жоден політик не вів такої потужної кампанії за Нобелівську премію.
Okay. Will you get the Nobel Prize?
Чи отримаємо ми Нобелівську премію?
Absolutely. They'll give it, they'll give it to some guy that didn't do a damn thing.
Точно ні. Вони дадуть її якомусь хлопцю, який не зробив геть нічого.
They'll give it to a guy that wrote a book about the mind of Donald Trump and what it took to solve the wars, and he'll get it.
Дадуть її тому, хто написав книжку про свідомість Дональда Трампа і про те, що потрібно для того, щоб закінчити війну.
The Nobel Prize will go to a writer. Now, but we'll see what happens, but it's uh, be a big insult to our country, I will tell you.
Побачимо, що буде. Але це буде велика образа для нашої країни.
I don't want it. I want the country to get it.
Я її не хочу, але я хочу, щоб наша країна таки її отримала.
It should get it because there's never been anything like it. Think of it. So if this happens, I think it will.
Трамп записує на свій рахунок примирення одразу у кількох війнах і затяжних конфліктах між Камбоджею та Таїландом, Сербією та Косово, Демократичною Республікою Конго та Руандою, Пакистаном та Індією, Ізраїлем і Іраном, Єгиптом та Ефіопією, а також Вірменією та Азербайджаном. Серед останніх здобутків Трампа – припинення вогню між Ізраїлем та Хамас. Угоду встигли укласти в середу за два дні до оголошення нобелівських лауреатів.
Marco would tell you we settled uh, seven wars.
Ми вже врегулювали сім воєн.
We're close to settling an eighth.
Ми близькі до врегулювання восьмої.
And I think we'll end up settling the Russia situation, which is horrible.
Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію із Росією.
seven thousand people died last week, by the way, in uh, Russia, between Russia and Ukraine.
А вона жахлива. Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато.
Uh, I think we'll settle that. So I don't think anybody in history has settled that, that many, but perhaps they'll find a reason not to give it to me, you know?
Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені. Хто знає.
Щоправда, у світі є чимало прихильників ідеї, що Трамп таки заслуговує на Нобелівку. За мирні зусилля його відзначили глави тих країн, яким він так чи інакше допоміг помиритися.
President Trump's efforts helped avert a more threatening war in South Asia.
Зусилля президента Трампа допомогли запобігти загрозливій війні в Південній Азії. Якби він не втрутився своєчасно і рішуче, наслідки були б катастрофічними.
Had it had he not intervened timely and decisively, the consequence of a full-fledged war would have been catastrophic.
Як визнання його прекрасного та визначного внеску в посилення миру в нашій частині світу, Пакистан номінував його на Нобелівську премію миру.
Who would have lived to tell what happened?
Про Нобелівську премію миру Трамп мріяв ще зі свого першого президентського терміну. У дві тисячі вісімнадцятому його висунули на нагороду за сприяння в примиренні Південної та Північної Кореї, яке, зрештою, так і не відбулося. Натомість Кім Чен Ин з'явився на дипломатичній арені. Критики Нобелівки для Трампа були й цього разу. Йому закидають надмірну м'якість у взаєминах з Росією і тарифні розбірки з сусідами. Крім того, Трампу нагадують, що саме з його ініціативи Міністерство оборони США стало називатися Міністерством війни. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ізраїль погодив мирний план Дональда Трампа. Рішення ухвалили під час термінового засідання уряду. На ньому були присутні також представники США, спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф та зять і політичний радник американського президента Джаред Кушнер. Під час першого етапу угоди армія оборони Ізраїлю відійде на нові позиції, а вона контролюватиме п'ятдесят три відсотки Гази. Після цього почнеться обмін ув'язненими та заручниками. Ізраїль повинен звільнити з тюрем двісті п'ятдесят палестинців, що відбувають довічні терміни за вбивства та тероризм, а також тисячу двісті жителів Гази, яких затримали після нападу сьомого жовтня двадцять третього року. Паралельно ХАМАС почне відпускати заручників та повертати тіла вбитих ізраїльтян, таких загалом п'ятдесят. За словами Дональда Трампа, це може статися вже в понеділок чи вівторок.